Друзі, будьте обережні. Це стосується людей, хто має котів і хто має машину. Мій кіт робить ось таку справу. Він заходить під капот, де є мотор, що заводиться, і ці вітрулі, знаєте, і вони можуть порубати цього кота. Того року тато мій заводить машину, і що ви собі думаєте? Там сидів кіт, і він постраждав. Але дивом він залишився живий, здоровий, ось бігає Жора. Тепер в мене нові котики малесенькі. І дивіться, що вони роблять, куди вони залазять. Прошу. Зараз я вам покажу.
А, павук.
Ні, він зліз. Де є? О, прошу. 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 Це він тепер ззаду лізе, да? Але він любить лізати і там, де мотор. І коли заводиться машина, може статися будь-що.